Найперше, що мене цікавило, коли я чув вашу розповідь, вашу історію, ви от сказали, що в певний момент це були харчові технології Закарпаття, які зараз мають багато різних торгівельних марок. Я, до речі, можу їх назвати. Це Пан Кіт, це корми для котів. Пан Пес, це, відповідно, для собак. Логіка в цьому зберігається. А далі у нас, вибачте мене, міс Кіс. Міс Кіс, це знову коти. А далі містер Гав. Це, судячи з усього, собаки. Де в цьому всьому канарейки, папуги, де хом'яки? Я за них переживаю. Чи годуєте ви тих братів наших менших, чи ви тільки от собак і котів любите, скажіть, будь ласка.
Дякую, Олександре.
Це, якщо що, жартівливе запитання.
Це, це дуже таке е, хороше питання, але скажу вам, пропозиції від е, торгівельних е, мереж є і для канарейок, і для хом'ячків, і для е, зайчиків, для, для, та, та, от.
Пан Заєць буде називатися.
І е, ну, в майбутньому, можливо, щось і розширимо.
Я чув, от давайте тепер про це, тому що тут у вас капіталізація, вибачте мене, тридцять п'ять мільйонів доларів, і хотілося б саме за цю компанію поговорити, за харчові технології Закарпаття, за корми для домашніх тварин. Як ви цим почали займатися? Тому що в одному з інтерв'ю я чув, що вас туди запросили. Це вже була існуюча компанія, і ви туди прийшли по запрошенню, як інвестор, здається. В декількох словах розкажіть про це, тому що фактично це зараз, я так розумію, флагманський проєкт вашої бізнес-діяльності.
Е, у дві тисячі третьому році у мене була невеличка компанія за кордоном. І до мене при-, звернулася одна людина, щоб я їй зробив одну послугу. І коли я цю послугу їй робив, він розказав за цей бізнес, що займається виробництвом кормів для домашніх тварин. І я на той момент не мав жодної уяви про цей бізнес, жодного розуміння, як воно робиться. Але в кінці розмови він мене запросив, чи не хочу я інвестувати в цей бізнес. Я кажу, на якому етапі він у вас розвинутий, як технологія, яка поїдаємість. І коли я побачив, от, в яких умовах воно робиться, я чесно злякався. Ось. Коли я взяв додому свою тваринцю, що вона то спробувала, ну треба тваринку було, напевно, три дні перед тим не кормити, що вона то їла.
Тваринка заговорила і сказала, не треба мені цього. Да? Вперше в історії.
Але Але е, відчуття, розуміння того, що в Україні ніхто це не робить, я зрозумів, що воно має перспективу. І тому погодився інвестувати в цей бізнес.
Дивіться, чому я про це запитую? Тому що дуже багато людей переконані, що для відкриття бізнесу найголовніше кошти. Але в даному випадку до вас прийшли з ідеєю і ви інвестували. Можливо, серед присутніх в залі є люди, у яких є гарні ідеї, і вони, можливо, ці ідеї навіть отримали від Бога у молитві і розуміють, що за цим можна мати успішний бізнес. Як їм правильно подати це інвестору, щоб зацікавити його? І що це за а, перспективний проєкт має бути, щоб інвестор погодився? Не обов'язково ви, бо я ні на що не натякаю, якби. Тут в цій залі є інші бізнесмени, але менше з тим.
Бізнес, та взагалі економіка складається з двох ресурсів. Це інтелектуально і матеріально. Вони один без одного не працює. І вони завжди один одного шукають. Тому треба, щоб вони знайшли порозуміння. Якщо вони знайдуть порозуміння, вони запрацюють. До мене дуже часто приходять зараз різні люди, ентузіасти з ідеями і пропонують проінвестувати такий або інший бізнес. Я скажу, кажу, а скільки у вас є відсотків? Ну, якщо мені говорить людина, що в нього є тисячу доларів, а треба вкласти мільйон, ну, я не погоджуюсь. Якщо людина каже, що от, почнемо з якогось невеличкого, от, наприклад, вкласти, я вкладаю десять відсотків, а ви вкладаєте дев'ятсот, но сума, ну, там не суттєва, я можу це розглянути і інвестувати.
Дякую, у мене просто теж є невеличке заощадження, то я до вас підійду. Ну, там, там, там не тисяча, там дві тисячі доларів, але, але треба так само мільйон. До речі, це дуже слушна думка, тому що Руслан Бруковенко, засновник нашого клубу «Християнські підприємці», він говорив про те, що він теж, коли вступає як інвестор, він завжди запитує, чи готова людина ризикнути якоюсь сумою, власне, своїх коштів. Бо може бути геніальна ідея, але якщо ти боїшся витратити своїх сто доларів на неї, то ти, відповідно, ну, сумніваєшся в цьому бізнесі і хочеш виїхати за рахунок чужих коштів. Добре, скажіть, будь ласка, а як тоді знайти, можливо, нішу? Бо в цій залі також можуть бути люди, у яких з грошима все нормально. І судячи по деким, по декому я бачу, що так і є. Але в той же час вони шукають ідею, тобто, можливо, новий якийсь напрямок діяльності. У вас багато напрямків діяльності, а вони абсолютно різні. Від відновлюваної енергетики, це, я так розумію, зелена енергетика, та? Це електрокари? Ні, бо я бачив, що у вас не електрокар. Через, через то так перепитую. У вас, до речі, який автомобіль зараз? У вас колись було тринадцять, зараз у вас який автівка?
Автівка. Просто так для себе цікавлюсь.
Е, ну, я, я говорив, що мрія не збулася, а в мене Range Rover.
Ви А, ну от я за це і запитую. Я бачив на фотографіях дуже красивий Range Rover. Ось, то у вас багато різних видів бізнесу. Як ви порадите знайти нішу і напрямок, якщо, наприклад, є кошти або є можливість залучити кошти, в що вкладати і що відкривати?
Про ідею у бізнесі мене більше всього питають. Це саме часте питання, яке мені задають. Я думаю, чим би зайнятися, щоб заробити кошти? Ось. У моєму випадку, я вам скажу, це сталося випадково. Я не шукав е, інвестицій у петфуди. Е, я не шукав інвестиції, маю одну із будівельних компаній. Вони вже до мене прийшли. Ось. Е, тут, звичайно, треба, щоб людина вивчала. Неможливо заробити кошти без знання. Щоб ви знали, знання не гарантують, що ви заробите кошти. Але точно не заробите кошти, якщо не буде знання. Ну, треба вивчати справу, якою би ти хотів зайнятися. Ну, я вам зараз скажу за одну справу, яка, можливо, у одного піде, а в іншого не піде. Оце <laughs> треба кожному дивитися за ринком, якщо це е, е, ринок якийсь, е, маю на увазі, виро-, щось в виробництві. От, якщо послуги, оце теж треба дивитися. От однозначно таку відповідь е, дати, чим зайнятися, розумієте, це мусить вирішити кожен.
Добре, під час війни, от що ви порадили запускати? Який, на який бізнес звернути увагу зараз у цей непростий буремний час? На ваш погляд, ваша думка.
Е, під час війни, я скажу вам, я трошки менше уваги приділяю бізнесу. Е, у мене він добре дуже розвивається, ось, але більше свого часу я зараз приділяю е, допомозі Збройним силам України і вимушеним переселенцям. Е, коли почалася війна, я взагалі перший тиждень за бізнес як забув. Знаєте, завод виключили, люди полякалися. Е, і до нас на завод, я маю там столову, от ми приймали десятки, а то і сотні е, вимушених переселенців в день. І незважаючи на те, що я велику е, частину свого часу приділяю допомозі Збройним силам і людям, які постраждали внаслідок агресії, Бог благословив мій бізнес, він Моя адміністрація справляється. І динаміку розвитку ми не втратили, навіть скажу вам, трошки, трошки її переростили.
Можна поаплодувати тут, до речі, друзі, тому що дійсно, коли в тебе велика відповідальність у сфері бізнесу, виділити час на щось інше складно, але я так пам'ятаю, теж дивився ваше інтерв'ю, одне з, де ви говорили, що ви дуже сильно допомагаєте військовим, постійно купуєте автівки на фронт, різну техніку, екіпірування, правильно, це все і досі продовжується від початку війни, повномасштабного вторгнення і до зараз, так?
Да, однозначно, і зараз я їду транзитом через Київ. Ми, ми їдемо на один із напрямків гарячих. Я думаю, що це не в прямому ефірі, щоб дружина не побачила куди.
Виключи камеру, будь ласка, всі камери швидко виключили. Телефон, айфон, по-перше, купи собі наступний, да? Ілля, все, тож не знімай.
Ми доставляємо реанімобілі, дрони і дуже багато необхідного фронту, що зараз вони потребують. От зараз я їду туди, тому моліться, тримайте, щоб Бог зберіг нас туди і назад. І скажу вам, військові, вони дуже вдячні і вони розположені. Такі, знаєте, це для них як ковток свіжого повітря, що їх не забули. Бо на фронті враження це складає, що ну, вони собі воюють, а країна живе іншим життям. Коли ми приїжджаємо до них, вони мене знають, вони знають, що нам є що втрачати. Вони бачать, що ми з ними, ми з ними живемо, харчуємося. От, і воно їх так надихає, це для них от, дуже така суттєва моральна підтримка. От, і я завжди всіх бізнесменів закликаю, що вони долучалися допомагати Україні зараз у час кризи. Бо я впевнений, що Україна з цієї кризи вийде і вийде сильнішою.
А, таке питання, можливо, неочікуване для вас зараз буде стосовно того, що ви говорили, але, ну, власне, ви ж допомагаєте грошима, ви допомагаєте автівками, як було сказано, багато чим. Чому ви вирішуєте особисто їхати туди, де є ризик для життя? Тому що багато бізнесменів також допомагають, і вони заспокоюють себе цим. І це нормально, слава Богу, що ми допомагаємо. Я теж, насправді, на жаль, не був там, куди ви зараз їдете, але ви туди їдете і доносите якісь змісти, якісь сенси саме там людям. Чому для вас це так важливо?
Мене часто питають, а чому не дати кошти комусь? Допомога все рівно піде за адресою. Ось, але Коли ти сам займаєшся цим, по-перше, я скажу, що я люблю цим займатися. Я люблю допомагати військовим, я люблю допомагати фронту, я люблю їздити. От, це перше. Друге, коли ти сам їздиш, і вони знають, що люди, які їдуть зі мною, всім є що втрачати. Оце їх по-особливому надихає так і підтримує морально. Вони набагато, набагато е, краще себе почувають, коли ми там. Оце перше. Друге, я показую приклад іншим людям. Е, коли бачать люди, що ти їздиш, допомагаєш, хоч міг би когось відправити. Я скажу вам, у мене ну, десятки людей, я знаю бізнесменів, які перейняли наш досвід і вже самостійно їздять. Тобто спочатку їздили вони в нашій команді волонтерів. Зараз вони вже е, організували свої волонтерські команди і їздять по різних напрямках. От, і тому я через те їжджу, от це мене, це мене рухає, це мені дає силу.
Дякуємо ще раз за це. І в продовження воєнного часу, теми воєнного часу, я знаю, що за дуже швидкий проміжок часу після повномасштабного вторгнення, коли у вас зникли східний ринок збуту, деякі центральні ринки збуту, ви переорієнтувалися на Європу і навіть Азію, і достатньо швидко це зробили. Розкажіть, будь ласка, як ви так змогли в умовах війни, паніки, яка панувала на самому початку, це зробити? Що вам допомогло? Це знання, досвід, зв'язки чи чудо від Бога?
Е, на початку повномасштабного вторгнення наші основні ринки збуту, які були на півдні і на східній Україні, вони дійсно були втрачені. Я пам'ятаю, коли двадцять четвертого лютого почалася війна, вантажні машини з-під Харкова, які мали там розвантажитися, вони повернулися обратно в Закарпаття. Ось і нам щось треба було предприйняти. На той момент, ви пам'ятаєте, для нас дуже широко були відкриті двері європейців. Вони відкривали двері, приймали наших е, переселенців на е, перехідних пунктах, організовували такі е, е, намети, де давали чай і бутерброди. І бізнес теж був налаштований, щоб допомогти Україні. От, і по тих контактах, які нам писали, ми віддзвонювалися. І миттєво вони підписували з нами контракт, і на протязі декілька місяців ми втрачені ринки відновили.
А які це країни зараз? двадцять п'ять країн у вас. Це...
Це і о, Німеччина, Угорщина, Румунія, от, навіть е, Малайзія, Греція.
А там продаються корми з назвою Містер Кіт, чи там на німецьку ви перекладаєте?
Ну, там є своя, да, да, там є своя маркировка, склад один і той же.
Цікаво просто. Угу.
А, ну, ми випускаємо, щоб ви розуміли, ми сімдесят видів випускаємо кормів. От, склад один той же, але маркировка відповідно до законодавства кожної країни.
Скажіть, будь ласка, прослідковуючи ваш шлях бізнесмена, підприємця, як багато у цьому всьому ви бачите Божої допомоги? Звісно, ви зараз, як віруюча людина, скажете, що без Бога ви б нічого не зробили, але, можливо, якісь такі точково випадки були, коли ви розуміли, що от треба прийняти якесь рішення, треба знайти відповідь, своїх сил, знання, знань вже не вистачає, і ось тут Бог приходить і робить якесь диво. Були у вас такі от за весь час ситуації цікаві, про які можна було розказати?
Однозначно, е, вся моя діяльність і той рівень, який ми досягли зараз, я впевнений, що це завдяки Богу. Е, я починав бізнес зовсім далекий був від цієї діяльності, в якій я зараз. І перше, коли я почав шукати якусь якісну технологію, щоб зробити якісний продукт, я стикався дуже такими проблемами, бо в вузах в Україні не було жодного дисципліни, коли б викладали технологію виробництва кормів. І це була проблема, я не міг знайти спеціалістів. Я пам'ятаю, як сьогодні один, один день, коли я вже тривалий час боровся, щоб вийти із е, цієї проблеми, мій тато мене взяв за руки і каже: прошу тебе, залишся цього бізнесу безнадійного. Ну ти же бачиш, що це без ти б'єшся і тільки шукаєш, де позичити коштів. Я був стільки коштів должен, що мені було страшно, знаєте, е, кінець місяця, п'яте число, бо в мене кінець місяця я мав гасити е, частку кредиту, а п'ятого числа е, відсоткову ставку цю мав гасити. От. І разом з тим, у самі кризові такі моменти, коли не було ні коштів, ні ідей, як його зробити, один момент, чисто випадково одна людина на французькій мові мені щось пояснювала жестами.
І сказала мені одну яку, е, річ, яку я застосував через декілька місяців після цього. І миттєво дався результат. Звичайно, е, досконалості меж немає. Кожний день ми покращуємо. У нас ці, зараз ціла лабораторія працює, ми покращуємо кожного дня технологію. Але на той момент, то, що мені французи підсказали, от я його застосував, і воно дало свій результат.
А ви знаєте французьку, чи ви так? Це і було чудо, що ви зрозуміли французьку. Слухайте, будемо йти ближче до завершення. А якщо, наприклад, ну так може статися, що у цій залі теж є люди з певними кредитами чи боргами, що ви порадите, щоб з них вийти? От з точки зору, з досвіду бізнесмена? Бо, можливо, так швидко, один, два, три пункти, що треба робити, якщо є борг, з яким ніяк довго не можеш розібратися?
Ну, такі проблеми буває. Звичайно, я <clears throat> проходив через таке, коли необхідно гасити е, позику, а ти не маєш де кошти взяти. Але у мене було теж чудо. В той момент або у мене великий відбір був, ну два рази або три рази я перезичив кошти. Е, що порадити таким людям? Ну, звичайно, гасити борги.
От і все. Дивіться, це, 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 хтось навіть поаплодував, але, знаєте, так, а потім зрозумів, я себе видав і перестав аплодувати. Да, все нормально, просто гасіть борги. Е, слухайте, ну, дякуємо, поаплодуйте, будь ласка, пану Андрієві. Дякуємо. Давайте ми зараз в кінці влаштуємо такий суто бліц, я не знаю, кіт або собака. Вам треба вибрати, кіт чи собака. А якщо можна в мікрофон. Ні. Все.
Собачку.
Собака, все, бліц закінчено. Я думаю, що після... Добре, книга, яку ви порадите почитати.
Е, я сьогодні порадив Руслану прочитати «Найщасливіші люди на землі» Демоса Шакар'яна.
Прекрасно. А якийсь улюблений блогер або діяч на Ютубі чи в соціальних мережах є у вас, за яким ви слідкуєте, надихаєтесь?
Е, да, є в мене улюблений блогер, це Валерій Прозапас, політичний блогер.
Все, зрозуміло. Просто прізвище цікаве про запас. Є Валерія, а є ще хтось про запас. Так, я зрозумів. А, будь ласка, улюблений проповідник.
Е, Савочка, ну хто може ще бути?
А, а, ось оце дійсно прекрасне завершення. Дякуємо. Поаплодуйте, будь ласка, нашому гостю Андрій Хрипта. Дякуємо. Дякуємо.